Такий доволі потужний зарядний пристрій для акумуляторів машинних, тракторних. Не знаю, чиє виробництво, але модель A R M L C I п'ять B. Зарядник працює, струм іде, напруга є. Все переключається коректно. шість, дванадцять, двадцять чотири вольта. Регулювання тока відбувається коректно. Вольтметр працює. Єдине, що не працює амперметр. Тобто взагалі не вимірює, скільки ампер струм. Доволі серйозний апарат, але вимірювальні пристрої дуже неякісні. Слабкі, ну, дешманські, по суті. Значить, один провід з амперметра йде на оцю ніжку вихідного запобіжника автоматичного. Другий провідок йде на ніжку вольтметра і приходить на цей же самий товстий провід ось тут. Це, по суті, у нас шунт. Ці тонкі провода теж шунт. Амперметр показує опір, тобто, можливо, він навіть не згорівший, але опір то з'являється, то зникає, тобто, можливо, причина в самому корпусі амперметра. Буду знімати, розбирати і дивитися. Так, ну, по-перше, дуже багато було павутини. Ну і зараз ще залишилось ось. Кое-що почистив, але павутини ще багато залишилось. Павуки все оплели і не давали ці стрілочки рухатися. Ну, а по-друге, якось дивно відкалібрований. По-своєму відкалібрую і буду перевіряти. Почистив, відкалібрував, показує більш-менш точно. Перемикаюсь на дванадцять вольт. Почистю щіткою пилюку і чую, кулер трошечки жужжить, його вже пора змазати. Змажу кулер і все, буду собирати. На щупах багато окисі. Обов'язково треба почистити щіткою по металу, наждачкою трошки. Ось так. шість вольт. Амперметр працює. Регулятор струму додаємо.
На дванадцять вольт перемикаю. Готово.